Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Дітки, сьогодні на занятті ми з вами вивчимо віршик за допомогою мнемотехніки, який називається «Ведмедик Мішка», який написав І.Нехода. Ну, а це ведмедик Мішка. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе. А тепер, дітки, давайте ми з вами повторимо. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Ну, а це ведмедик Мішка. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе. Дітки, а тепер вивчаємо з вами разом. Повторюйте за мною. Ну, а це ведмедик Мішка. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе. Дітки, ви молодці. А тепер, будь ласка, повторіть з батьками цей вірш. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі.